Ну, то мені батьки розказували, мій тато, мама розказували, що приїжджали з східних областей, збирали гнилу бараболю по тому, по полю. Ну, то, що полишалось.
Змерзлу картоплю збирали по землі і їли її. Бабця її чоловіка. Більше я такого не чуло, у нас такого не було на Львівщині, голодомору переважно. Переважно з Східної України туди приїздили, і люди їм давали їжу.
День пам'яті Голодомору є надзвичайно важливий для українського народу, адже пам'ять про тих, які невинно були замучені радянським режимом, є просто необхідною для того, щоби можна виховувати нашу молодь і наших дітей в тому розумінні любові до своєї рідної землі і боротьби за свободу і гідність. Ось і завтрашній день, власне, і підкреслює це, що ми ніколи не можемо забути тих, які загинули від сталінського режиму. Тому у нас в Тернополі ця пам'ять жива, і ми хочемо, щоб її майбутнє покоління обов'язково плекали. Голодомор, який в 32-33 роках заторкнув частини сходу нашої країни, він приніс велику біду кожній родині, адже практично в кожній родині був хтось, хто цю пам'ять мав Голодомор, він заторкнув кожну родину.
Кожного року ми, як люди тернополяни, як працівники культури безпосередньо, кожного року ми беремо в цей час участь у вшануванні тих людей, які не з нами. Сподіваюся, що не лише ми, але й інші тернополяни до цього долучаться. В принципі, з нашої родини цей день особливо не зачепив, але як християн, як людей духовного спрямування, воно нас болить кожного разу, і ми цей день відзначаємо.
У мене дідусі, бабусі не розказували нічого, але взагалі за цей день знаю. Так. У нас, ну, я взагалі не тернопільський, то у нас в місті його вшановують, там лампадки виставляють. Бо у нас ну, є місце там, де виставляють лампадки загалом, то так нас шановують. Миколаївської області. Ну, я тільки знаю, що казали, що страшний голод був, ось, що не було що їсти взагалі, там, ну, траву люди їли, так, ну, взагалі не було що їсти. На Миколаївщині був голод, так, нам казали так, але точно не скажу, бо це не мої бабусі з дідусем були.
Так, розказували ці страшні часи. Вшановуємо, звичайно. Впродовж вже багато часу пройшло, але це назавжди залишиться в нашій пам'яті. На жаль, таки не забуваємо, особливо зараз. У мене мама 42-го року народження.
Вона вже ехо застала, скажімо так, цього всього. Але вона розповідала так само, як вони їли майже нічого, готували. І насправді треба цінувати те, що робиться зараз. Тому що якщо б ми могли порівняти ті часи, які були в нас, які були тоді, які зараз в нас, всього досить, все є, все є. Але головного немає миру, на жаль.